Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Інколи приходиш додому ввечері після роботи і потрібно щось швидко приготувати, щоб воно було і ситно, і смачно, і по-простому, скажімо так. Е, Сьогодні будемо готувати з вами варіацію такої страви. Це плов з куркою. Все дуже просто і мінімальний набір інгредієнтів. Сам плов, у мене він довгозернистий, оливкова олія, паприка мелена копчена солодка, хмелі-сунелі, суміш різних перців, там у мене чорний, білий, сіль, одна цибулина, півтори морквинки маленьких, ну, маленьких середнього розміру, одна головка часнику невелика, п'ять крил, причому крила ми розрізаємо на шматочки, на шматочки, і навіть оці кінці, кінцеві фаланги крил також будемо використовувати. І якщо є в наявності, якщо нема, то так і буде, пів перчинки звичайної солодкої. Почнемо з того, що цибулю мілко наріжемо, моркву також наріжемо півкільцями, пів перчини наріжемо маленькими кубиками, а рис, рис обов'язково промиємо три-чотири, потрібно то п'ять разів до білої води. Цим ми, по-перше, і промиємо його, і крохмал лишній змиємо з нього, щоб у нас рис не злипався. Часник ми вже добре промили, і цю попку з часника ми зрізали. В принципі, все. Поїхали, працюємо. На пательню розігріту ми вливаємо нашу олію. Я використовую оливкову, ви можете і соняшникову. Тепер висипаємо першим, в першу чергу ось так нарізану цибулю і готуємо її до напівготовності. Ось так цибуля у нас вже трішки обсмажилася, і ми тепер додаємо до цибулі нарізану моркву. Знову ж таки, трішки перемішали і обсмажуємо до півготовності моркви. За цей час цибуля вже підійде. Рецепт у нас сьогодні на швидку руку, але ситно і смачно. Тепер додаємо мілко нарізану половинку перчини солодкої. Нам не обов'язково це все дуже добре просмажувати. Воно все дійде у нас в духовці. Ми зараз просто поки обсмажуємо. Додаємо сюди нашу копчену мелену паприку. Додаємо сюди хмелі-сунелі. Якщо є ще якісь прикольні спеції, також не соромлячись додавайте. Сіль і чорний перець, у мене суміш перців. Все по смаку індивідуально. У мене є знайомі, які взагалі не солять, а солять страву вже в кінці, коли вона приготовлена.
Тільки тоді. Ось так, друзі. І тепер додаємо сюди нашу курку. Ось так. І нехай оце все хвилин п'ять-сім, поки обсмажиться. Наша курочка трішки обсмажилася. сім хвилин, прийняла такий красивий золотавий відтінок, вібрала в себе спеції. І тепер ми заливаємо на пательню воду. Бажано, друзі, щоб вода була, ну не знаю, відстояна, через фільтр або, як у мене, із скважини. І все, тепер даємо закипіти цьому всьому. І щоб воно прокипіло, ну буквально там, я не знаю, ну три хвилинки, чотири. Потім ми це все перемістимо в іншу ємність. У нас все закипіло. Я дав прокипіти ще сім хвилинок. І тепер це все відправляю на деко.
Ось так.
Сюди ж ми відправляємо наш промитий рис. Рівномірно по всій поверхні, друзі. Все розподіляємо. У нас сьогодні така, не знаю, як назвати, чоловіча, холостяцька кухня. Все швидко і просто. Навіть якщо до вас прийдуть гості, повірте, такою класною стравою ви також їх дуже добре нагодуєте. І тепер відправляємо сюди ж нашу головку чесничку. Ось так по центру. Все. Це все ми накриваємо фольгою і відправляємо попередньо розігріту духовку до двохсот градусів і готуємо вже до готовності. Плов готовий. Зайняло часу трішки більше години. Давайте подивимось, подивіться. Супер. Розсипний. Скуштуємо. М. М. Просто супер. Все добре пропеклося. І курка. М. Друзі, як я і кажу, все дуже швидко і ситно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.